З легінською колядою усією країною. Записана у Криворівні ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Довгий час вона пролежала на полиці. За відтворення давнього святкового дійства учасники науково-просвітницького товариства «Просвіта-Світовид» взялися три роки тому. Та цей, кажуть вони, став чи не найурожайнішим. Гуцульську коляду вже продемонстрували в столиці, в тому числі і на Євромайдані. Тепер повернулися, аби потішити й земляків.
Ми пропагуємо це дійсно наші давні традиції, наші давні колядки, але вони є автентичні, вони дійсно від, так, як колись співали. Ми, звичайно, його сценарично трошки попрацювали, і воно має таку більш інтригуючу справу, але бо гуцули простіше це роблять.
Із хати до хати за давнім українським звичаєм ці колядники не ходять. Кажуть, їх уже добре знають, тож запрошень в гості не бракує. Мандруватимуть усім Прикарпаттям аж до двадцятого січня. Трембітар колективу родом із Отинії цю роль на себе приміряв випадково, аби не відступати від сценарію.
Я сам не, не музикант, але коріння є, звичайно, є дідусь. Для мене це теж було е, незвично, я ніколи не чув про таке. Хоча я місцевий і в, в Гуцулії багато буваю, в гори ходжу, але для, я це не чув. І для мене це приємно, і я з задоволенням це виконую.
З усім азартом і атмосферою легінської коляди колектив завітав і до студії «Радіо Західний полюс» та відтворив усю містерію в прямому ефірі. Подібні свята тут не рідкісні. Зокрема, минулого року «Західний полюс» провів радіоколяду – імпровізований святвечір за участі ведучих та місцевих музикантів. Вже наступного року цю традицію тут планують відновити.